Доброго всім дня! Сьогодні я хочу приготувати на обід старовинну закарпатську страву, яка називається зганянка, за рецептом моєї подруги. І так, намочила я сьогодні квасолю. Хотіла варити борщ, але борщ був вчора з м'ясом. І через те згадала про цю страву і вирішила її приготувати. Спочатку я намочила квасолю, на ніч намочила квасолю. І так вона вже в мене вариться отут півгодинки. Доливаю воду, літр води доливаю сюди. Натираю середню капустину десь на чотириста, триста п'ятдесят — чотириста грамів і одну велику морквину. І додаю в воду з квасолею, яка вже закипіла, ще раз. І легенько помішую. Тим часом нарізую двісті п'ятдесят грам м'яса, можна більше, можна менше, і одну цибулинку. А капуста із квасолею у нас вже вариться двадцять хвилин. М'ясо викладаю на сковорідку. І сто грамів водички. М'ясо з паприкою. Цибульку я вийняла, але не обов'язково можете не виймати, якщо любите. Кидаю нашу страву. Тим часом обчистила три великих картоплини, поріжу на квадратики і буду вкидати у зганянку. Картоплю вкидаю в зганянку. Додаю сіль та лавровий листочок. Кидаю лавровий листочок і варю до готовності картоплі. Тільки ж погляньте, яка виходить ситна та красива страва. Я спробувала, як же це смачно. Передати словами не можна. Раджу, рекомендую, хоч раз приготуйте таку страву, і ви залишитеся задоволеними. Я її готую сама сьогодні вперше, але настільки вона мені сподобалася і для урізноманітнення раціону, і взагалі в холодну пору така страва, вона дуже і дуже смачна.
Ну так, в міру ситна. Називається зганянка, старовинна закарпатська страва. Наче в ресторан потрапила. Ну, смачно, ну не можна передати словами настільки. Я просто закохалася в цю страву. Подивіться, і квасолька яка ж гарна. І густесенький, і капусточка, і картошечка. Боже, яка смакота, і підсмажене м'ясце оце. Настільно рекомендую, підготуйте, погляньте, як гарно і квасолька зварилася. І, будь ласка, готуйте таку страву. Хоч раз у житті приготуйте її, і я вам скажу, що будете настільки задоволені, що готуватимете її дуже часто. Дякую за увагу. Якщо ж моя страва така сподобалася, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, заходьте. І всього вам доброго. У старовину дійсно знали, як готувати смачні страви. І отакі напівзабуті страви, як от, наприклад, зганянка. Потрібно їх готувати, пригадувати своє минуле і дітям передавати в спадок.